Знаєте, мусимо, так би мовити, бути криголамами в історії того, про що пише Юліан Рьопків. Зокрема, він вчора таку розігнав велику зраду про те, що прорвано оборону в Часовому Ярі нашу на сторінках Більда. Офіційні особи відреагували на це, сказали, не прорвано. Сьогодні активно коментували бійці двадцять четвертої мехбригади про те, що не прорвано, але ворог намагається вклинитися в оборону Часового Яру. Давайте об'єктивно поговоримо про те, що там є. Ну, тобто це зрозуміло, що і я закликаю завжди не піддавати сумнівам офіційну позицію наших спікерів, зокрема. Об'єктивно, що з'явилося, з'явилося таке от вклинювання додаткове окупантів на південь від Часового Яру по дорозі в бік Дружківки, Костянтинівки, ну, Костянтинівки насамперед, найперше говоримо. Власне, то що відбувається, от, на вашу думку, зараз в сенсі Часового Яру?
Ну, ворог дійсно мав певні успіхи і, на превеликий жаль, атакує, посилив тиск. Зараз це чітко простежується, зокрема на цій ділянці фронту. А саме тому, я думаю, Рьопке відреагував. Ну, в нього є своє якесь суб'єктивне бачення, він так вважає, чомусь він це назвав саме так, проривом. Я би на цьому саме конкретно не концентрувався, це його виключно оціночне судження. А насправді з того, що відбувається, можна сказати, що дійсно, і це підтверджують бійці, які є на цьому напрямку, що там ворог дещо активізувався і має певні тактичні успіхи. Можу сказати, що посилилися дії їхніх деяких передових загонів, так званих Д Р Г і так далі, які все активніше намагаються просунутися. Збільшилося застосування і частота і кількість артилерії, яка застосовується. Тому дещо ситуація погіршилася. А для наших бійців вона не катастрофічна, це не можна дійсно назвати таким проривом, який призвів би до того, що ворог мав успіх і зайшов в тил українському угрупуванню, чи дійсно а, про якісь оточення чи напівоточення, але те, що дещо обстановка тут загострилася і погіршилася для нас, це, це правда.
На Курахівському напрямку в цей час тривають, напевно, найбільш такі інтенсивні бої. А, навіть, до речі, давайте з загальної оцінки почнемо. От зараз ворог, ось тут у нас є місто Курахове, на яке він суне, і ось тут є місто Покровськ. Якось навіть медійно в пропаганді російській і загалом навіть в нашому інформаційному полі поменшило теми саме Покровська. Росіяни зараз більше акцент роблять на інші населені пункти, тому що там відбуваються бої. Це Селидове, це Курахове, Покровськ. Я, ну, не можу, мені не повернеться язик сказати, що тема його знята, але, але от сьогодні маємо двадцять друге вже жовтня, вже більш як півтора, майже два місяці, відколи бої за Покровськ очікували, що вони розпочнуться доволі таки швидко, а вони все ще не розпочалися. Ем, Хочеться, знаєте, почути хорошу оцінку, що це добре, а проте, з іншого боку, треба реалістично, об'єктивно говорити, про що це свідчить. Давайте ось таким чином сформулюю більш узагальненого запитання.
Дуже просто, і ми е, теж неодноразово про це говорили. Можу пояснити, що, по-перше, знайшли слабке місце в російській логістиці наші підрозділи, які діяли е, і якраз зупиняли просування активне ворога. Ворог е, побачив, що логістика не встигала для прориву безпосередньо в Покровськ е, через Новогродівку і далі при фронтальному наступі. Е, були задіяні українські підрозділи, вдалося дещо е, посилити нашу оборону на цій ділянці, про що, ну, що підтверджував і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський якраз тоді в інтерв'ю сі ен ен, коли зазначав чітко про те, що, ну, вдалося зупинити атаки ворога, він якраз мав на увазі саме цей напрямок. І наступний момент, який, на, на якому так само треба наголосити, російські війська вирішили піти фланговими атаками, але коли вони в момент розвитку флангових операцій побачили, що є ймовірність все ж таки просуватися в бік Курахового і що Курахове може потребувати менше сил, ресурсів і засобів станом на зараз, які вони можуть виділити і собі дозволити, ніж, наприклад, Покровськ, ворог почав концентруватися саме на цьому напрямку. І це відбулося вже протягом десь минулих трьох тижнів, мабуть, можливо, десь так, місяця, коли стало очевидним, що ворог буде концентруватися саме на Курахівському напрямку, і зараз він є, захоплення фактично Курахового є для російських військ завданням номер один. В той же час, очевидно, що про Покровськ вони не забули і будуть намагатися і далі розвивати успіхи на флангах. Очевидно, що мета, яка є російським, поставлена російським командуванням, це просунутися, взяти в напівоточення Покровськ з перспективою повного оперативного оточення і, відповідно, ну, створити ситуацію, яка була під Авдіївкою, коли російські війська знаходилися і просто чекали моменту, ну, ми розуміємо, розпочати більш інтенсивні наступальні дії, що зрештою і зробили. Тому, власне кажучи, зараз ось така ситуація. Вона, ну, треба відверто сказати, що, знову ж таки, прогнози багатьох не збулися з точки зору того, що вже в вересні варто очікувати міських боїв в Покровську. Виявилося, що це ж Росія сама визнала, що, вочевидь, вони зараз не готові до боїв безпосередньо в Покровську і вирішили змінити дещо плани. Ну, українські сили змусили і підштовхнули їх до зміни цих планів, ну і ворог вирішив, що вони зараз не готові, а отже потрібно дещо змінювати підходи і плани. І тепер ми бачимо дещо зміну ось цих е, тактичних і оперативно-тактичних кроків, які станом на зараз відбуваються. Тому я думаю, що надалі е, ворог буде концентруватися на тому, щоб просунутися на флангах в бік Покровська, буде концентруватись на цьому, але тільки вже після того, як буде, скажімо так, е, е, ясність щодо Курахового. Очевидно, що зараз це основна точка докладання зусиль ворога. На рівні з іншими, до речі, тому що ми бачимо, що Росія концентрує свої сили для удару, натомість хоче, щоб Україна максимально не концентрувала сили для оборони і тому, ну, скажімо так, інтенсифікує бойові дії на різних напрямках, в тому числі змушуючи і українські сили розтягувати свої оборонні порядки. Це чітко простежується напрямок Куп'янського, від Куп'янського-Лиманського, закінчуючи, ну, скажімо так, напрямком до Курахового, ще й Курська область. Ну, візьмемо ще й Запорізький.
Ну, про Курську область, до речі, теж поговоримо сьогодні, тому що там м, така, скажімо, ускладнена ситуація з того, що я знаю від бійців. Я хочу поговорити про наші перспективи реалістичні щодо Курська і очікування. А, а от повертаючись ще до Курахівського напрямку, у нас є там дві десантні бригади. В принципі, це публічна інформація, у нас там загалом цей напрямок тримає три бригади з усіма доданими підрозділами.
Угу.
Це сорок шоста, тридцять третя і сімдесят дев'ята. сорок шоста та сімдесят дев'ята бригади – це бригади десантно-штурмових військ, дві десантні бригади, які реально просто щодня на своїх офіційних пабліках показують величезну кількість атак противника а, застосуванням бронетехніки. І от і сьогодні сорок шоста бригада показує черговий такий штурм з застосуванням техніки противника. Це чимало насправді, що броні там шість, десять, інколи до двадцяти. Минулого тижня було тридцять три одиниці застосовували. Це чимало техніки, яка в окупантів, не, скажімо так, в якійсь мірі дивовижним чином, але вона все ще десь концентрується на а, цих напрямках, є і використовується у штурмах. У мене складається враження, що це стало можливим а, в силу того, що росіяни взяли Вугледар і вони вивільнили свій частково ресурс для а, того, щоб зараз от інтенсивно тут поштурмувати трішечки. І як тільки, якщо їм вдасться тут більш-менш легкою ціною для них е, взяти Курахове чи, скажімо, Селидове, то такі ж самі, по ідеї, штурми можуть початися, якщо не на Покровськ, то на Часів Яр, той же, де вже зараз там формуються певні обставини для того, щоб ускладнювати ситуацію. Але якщо в ширшому сенсі говорити, от що ми зараз, що ви, Олександр, аналізуєте, розумієте по російських резервах, тому що, ну, кляті вороги сунуть на тому ж таки Курахівському напрямку, і це відео, яке я демонструю, ну, чи не впинно?
Ну, справа в тому, що, е, попри те, що ворог застосовує техніку і збільшив її кількість застосування, зокрема на Курахівському напрямку, все ж таки рушійною силою. Раніше, знаєте, як рахували танки і техніку, скільки втрачає ворог, зараз це вже має набагато менше значення. Це вже втрачає дещо сенс в певному, в певному розумінні, тому що час рахувати піхоту. І от рахування піхоти поки що, мені здається, або є помилки, або десь статистика підводить. Адже якщо а, західні оглядачі і публікації в медіа а, наполягають на тому, що Росія мобілізує близько тридцяти тисяч а, на місяць і відправляє їх в бойові дії, то яким чином вони можуть підтримувати темпи наступальних дій, якщо ми побачили за вересень величезна статистика втрат, там близько тридцяти восьми тисяч загальна, те, що демонструє Генштаб. Ну, значить, треба виходити з того, що деякі ресурси ще раніше, ну так скажімо, кілька тижнів тому, я спостерігав, вони робили посилання на росіян. Тому цю інформацію мало хто сприймав, тому що, ну, ворог поширює, ясна річ, може бути пропаганда. Але що вони поширили? Вони поширили інформацію про те, що, і, до речі, вона з'явилася в одному зі звітів Інституту вивчення війни з посиланням на російські джерела, але там, ну, буквально одним реченням, так коротко, що якщо прискіпливо не дивитись, можна і не помітити. Я на це звернув увагу, тому що там з посиланням на російські джерела було вказано про те, що Росія зараз може мобілізувати, в принципі, таку кількість людей за місяць, яка може складати навіть сорок п'ять-сорок сім тисяч. Тобто це ті дані, які вони давали з посиланням на російські джерела.
Думаєте, це реалістично?
Ну, вони були сприйняті як завищені. Але що тоді не так? Що тоді не так? Тобто вони були сприйняті як завищені. Окей, вони завищені. Яким чином можна пояснити, якщо у нас є така статистика, наша офіційна, я підкреслюю, і ми бачимо, що ворог продовжує свої штурми піхотні. Що це означає? Це означає, ну от, ми ж об'єктивно говоримо, якщо ми бачимо кількість знищеної техніки, як раніше ми рахували, ми бачили, що ворог десь менше її застосовував, тому що ставало менше, на всіх напрямках однаково не могли, моделі ставали старіші, розконсервованіші і так далі. Можна було уявити. І, відповідно, можна було робити певні розрахунки, як це впливає. А тепер щодо живої сили. Я думаю, що Росія може мобілізувати зараз, можливо, не сорок п'ять, на сорок тисяч на місяць точно. І Вочевидь, це дає можливість їм триматися станом на зараз. Принаймні, інакше пояснити, ну, тобто, а ми ж повинні йти от, е, від того, що якщо тридцять вісім тисяч знищується, а як зазначає багато західних медіа, тридцять мобілізують, ну погодьтеся, тобто вже б мали би бути якийсь певний дисбаланс, який призводив би до того, що...
Ну, за місяць цього дисбалансу, можливо, і непомітно стане. Можливо, за півроку так, а за місяць.
А, ні, ні, справа в тому, що він стане помітним навіть за місяць-два, тому що, тому що все ж таки сили, які Росія вимушена була залучити через Курську операцію, перетягли багато чого туди. Вони вимушені були реагувати, як би там не було. І на певних ділянках фронту це би ставало помітно. У нас е, темпи втрат ворога, а якщо подивитися момент, коли у нас почали перевищувати тридцять тисяч, це вже не перший місяць. І воно би вже стало помітно. Тобто десь у нас е, щось не те, щось не збігається в цифрах у тих, хто продовжує дотримуватися підходів, що війна – це математика. І щось в цій математиці розходиться, якісь дані не збігаються. І тому а, Росія має ще можливість застосовувати піхоту. І отут, поки ми не почнемо виходити на параметри, такі, які унеможливлюють ворогам мобілізувати, компенсовувати а, власні втрати протягом місяця, доти, на превеликий жаль, будуть ось такі штурми. І друге, а, чи це теж дуже важливий момент, яким чином пришвидшити втрати російської піхоти? Я вже про це говорив. А більше скеровувати ударів саме по окупованих територіях. Тобто я розумію, що удари по території Росії, так, це важливо, ніхто цього не з-, не знімає, але треба зробити підхід, що дві третини завдається ударів зараз по окупованих територіях тими дронами, які ми можемо застосувати, і тільки одна третина по Росії. Тому що глобально в масштабі ослаблення Росії, а з тими темпами, які ми зараз завдаємо удари, нам треба зо два, зо три роки, не припиняючи темпів. Але от з точки зору тактичного послабити російське угрупування військ безпосередньо на окупованих територіях, оце реально. Ну, ви ж розумієте, що зараз ті сили і ті дрони скерувати там по їхніх місцях, де вони знаходяться, їм такі феєрверки можна влаштувати. І тоді е, піхотні штурми стануть меншими. Тому час переходити всім, хто рахував танки, броню і так далі, до
<clears throat> В чому проблема тоді переспрямувати в такому сенсі? Сьогодні буквально вночі були...
Це не до мене, а це ми ж розумієте, ми ж не можемо, ми ж не ухвалюємо ці рішення. Ми тільки оцінюємо, аналізуємо і можемо вносити тільки пропозиції і рекомендації. Ми це робимо. А що стосується, чому не ухвалюється, це вже питання до тих, хто уповноважений ці рішення ухвалювати. Яка є логіка, чому так, а чому саме... Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що е, Це намагання психологічно натиснути на ворога, це намагання створити і картинку, відповідно, це і медіа, це інформаційно-психологічні операції, це багато чого іншого. Десь це, звичайно, і способи ослаблення агресора, такі, наприклад, як удари по арсеналах чи по інших важливих об'єктах. Я ж цього не заперечую, це важливо. А, але
Ну, а спиртзаводи – це важливо, як сьогодні?
а, я поки що не знайшов, відверто я вам скажу чесно, я скажу, я поки що не знайшов для себе відповіді, в мене це питання ще в процесі аналізу. Я думаю, що логіка певна є. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, від е, просто так захотілося, давайте бахнемо по спиртзаводах, так рішення ніхто не приймає на серйозному рівні, і так вони в нас не приймались, в цьому є логіка і пояснення. Те, що це важливо для хімічної промисловості російської, думаю, що так, безумовно. Те, що це важливо для інших галузей економіки, так само. Ну, тому що треба розуміти, що навіть, я вам скажу, що навіть абстрагуючись від хімічної промисловості, обіг підакцизних товарів – це завжди вотчина держави, яка отримує з цього акцизи, яка отримує величезні доходи в бюджет від продажу того ж самого алкоголю міцного. І, до речі, коли ми говоримо про надходження до бюджету економічні, нафта дає, це нафтопереробка, а спиртова промисловість і галузь, вона теж дає, тому що акцизи, дай Боже, отримує російський бюджет а, в виді податків. Реально отримує. Уявіть собі, що купівельна спроможність росіян може падати, але ж ви ж розумієте, що на продажах горілки, оковити і інших це ніколи не позначиться. Тому це важливо і з хімічної а, промисловості, і я це розбираю з економічних наслідків так само. Це серйозні об'єкти, які фінансують російську економіку, її спроможності, прямо бюджет. Тобто це не якесь щось опосередковане, це прямо те, що йде в бюджет.